Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Як ви бачите, я експериментую і вирішила починати свій тиждень з четверга. Як ви бачите, я все ще вчуся користуватися Дайсоном. Ну ніби нічого так виходить. Не затягуючи, запрошую вас у цей новий сонячний тиждень. Приємного перегляду. Cześć. No mniej więcej tak ja wyobrażam mieć dzieci. <laughs> Тільки відкрила балкон, вже вибігла. Ділова ковбаса. Вона любить за сусідами там підглядати. Ой, як тепло. Капець тепло. А я думаю... А я думаю, чому всі в футболках ходять? Капець, аж пече сонце. Я в що, за скільки градусів? вісімнадцять градусів? Ви що? А, але потім через два дні похолодання. Потім завтра сімнадцять, а потім з суботи знову похолодання. Сніг. Сніг. Корде. У нас чотири вночі. Коротше, ясненько. Я щось трошки розгубилася, тому що я зараз виходжу на пілатес, і я не знаю, що я маю одягати на вісімнадцять градусів. Я завжди в лосінах іду, але в лосінах то і піду. Але що наверх одягати? Куртку треба, ніби затепло вісімнадцять градусів. Таке вийшло трошки дівчина-байкера лук. Чисто. Коротше, погнала. Ну, я скажу, вітерок такий продуває, але він не холодний, він досить такий теплий, і це добре. А так, <laughs> погода просто пісня. Оце от ідеальна для мене погода, тобто вісімнадцять-двадцять градусів просто пф, топчик. Тому якби я жила в такому кліматі, там де постійно вісімнадцять-двадцять градусів, я б навіть не сильно, будьте здорові, я б навіть не сильно жалілася на те, що немає там теплих днів, літньої атмосфери, чи десь там я б полетіла собі, де тепліше і де можна покупатися. Ой, як пташечка співає. Ну, бруньки вже більші. Знаєте, іноді ми з чоловіком згадуємо уроки, там, де треба було вести, не пам'ятаю, що це за предмет, географію? Ні, не географію. Коротше, контурні карти треба було заповнювати, ось це все, і там десь було, треба було заповнювати погоду. Так от я б із задоволенням зараз вела облік росту листочки на деревах.
Чи у мене фаза на рожевий, на рожевий колір. Я собі замовила в Reserved рожеву спідницю. Я кажу так по-калічному Reserved, як поляки кажуть Reserved. Reserved. Господи Боже. Нікому не відкриваю. Нема нікого дома. Закрив вічко.
Я знов лахіну купила. Де ти то будеш пхати?
Глянь, яка спідниця рожева.
Та я бачу, що гарно, але де ти мою половину?
Та десь запхаю. You want my heart.
І що це значить?
Не знаю, чи ти таку захочеш носити, бо мені до цієї спідниці ідеально пасує вона. А, чекай, це я собі взагалі-то взяла. А, я подумала, точно, я собі взяла М чоловічу, але подумала, якщо на мене буде дуже велика, то я тобі віддам. Отак воно було в мене в голові. Добрий день. Ми маємо вже обід, а я працюю. На вулиці дуже тепло. Цікаво, чи він захоче гуляти. О, о, о. Тепло там, Міюнь? Тепло там. Там має бути дев'ятнадцять градусів. Нова забава для неї, бо вона весь час сидить на своєму місці, нічого не робить і у неї нічого не змінюється, ми її не випускаємо гуляти. Але хоча б коли такий от теплий сезон, то вона любить виходити на балкон і просто там сидить, слухає різні, десь якась мушка пролетить, чує різні звуки. Для неї це вже занадто багато подразників, вона іноді навіть не сильно хоче виходити на балкон, але все-таки любить. Любить, коли тепло, то любить виходити. Загалом на балкон треба купити якийсь столик і стільці. Ми в минулому році, в позаминулому році не купували, тому що весь час думали, та скоро приїжджати, та на що воно нам буде це перевозити з собою, та на що? Але потім я зрозуміла, що ми так уже декілька років говоримо і немає часу зволікати, просто треба купувати, тому що життя одне і воно сьогодні. Армія ворога приєднується. І тільки в останній момент подивився Фейрі і посміхнувся. І подумав.
Ролеркостер емоцій. Ще чотири розділи. Щастя. Прийшла пора поховати свої найтепліші светри. На секунду задумалася про те, що, можливо, варто вже витягувати якісь літні речі, але подумала, що, мабуть, ще зарано. Може, ще й зарано светри ховати, тому що, <laughs> йо-моє, там якась така завірюха. Хлопче, ти що? Тому поки що не зрозуміло, що тут робити, чи ховати, чи не ховати, чи витягувати легші речі, чи не витягувати. Ну, але такі найтепліші, найтепліші светри то заховаю. Якщо що, знаю, де вони лежать. Але завірюха.
А мої були раді. Поки я не сказав їм, що вона художниця.
Найважливіше.
Можна скуштувати твою кошерну, Давіде?
На здоров'я.
Халяльно хочеш спробувати?
Звісно, ні. Жартую, звичайно, хочу.
Які такі гарнюні. Добрий весняний сніжний ранок. Горіхи згоріли. Чи що це? А, це сир згорів. Французьке тісто з грушею, з медом, горішками і блакитним сиром. Замало солодкого. Ранок. Мені прийшли мої нові окуляри. Вони хамелеони. Нічого такі. Нова форма. На вулиці сонечко, але зранку було мінус чотири. Уявляєте? Але сонце радує. А так як я не збираюся виходити на вулицю, мене теж влаштовує така погода.
Можна бути пасивним і нарікати, а можна мати позицію. Моє місце сьогодні є продуктом мого вчорашнього рішення. Він далі буде реактивним, а не проактивним, і просто буде чекати, поки типу, той активний зробить. Типу,
Я вийшла розвіятися, піду заберу пачку свою, віднесу джинси, які я замовляла. О, що, до речі, окуляри. О, трохи притемнилися, прикольно. Але зовсім трохи. Віднесу джинси, які я чоловікові замовляла, але вони виявилися закороткими на нього. І віддам речі, які я відібрала, які я вже не ношу. І вони просто у мене лежать і місце займають, а в мене місце на одяг зовсім, зовсім мало. Віддам речі куди? В контейнер. Контейнер для потребуючих. Я не знаю, куди ті речі потім йдуть, якщо чесно, чи на благодійність, чи кудись в секонди далі, <laughs> не знаю. Але хай добрі люди розподілять ті, те, що я вже не ношу, і те, що мені вже не треба. Деякі речі повикидала я, а те, що ще в нормальному стані, то якраз зараз закину в той контейнер. Я сьогодні йду на концерт. Мене запросили на концерт українського гурту, але <laughs> досить такого для мене сумнівного гурту. І так як цей квиток дістався безкоштовно <laughs> тій дівчині, яка мене запросила, то я вже погодилась просто заради компанії. Це група «Нерви», якщо ви знаєте, з підлітковості. Чому сумнівно для мене? Тому що вони після початку війни, після там чотирнадцятого року, вони виступали в Росії і взагалі дуже співпрацювали з Росією. Зараз вони нібито сказали, що у них українська позиція, і взагалі вони український гурт і згадали про це. Але я так підозрюю, що вони пісні свої не переписали на українську мову. Ну, таке. Коротше кажучи, сама б я точно не йшла б на цей концерт. Так як мене запросили, ще й додаткові кошти за це ніхто не платив і не буде платити, то схожу і просто послухаю. Жива музика, це завжди прикольно. Так, ну що, мені прийшла посилка з мейкапа. Я замовила знову маску для волосся. Прийшов такий от серум. Як серум називається українською? А, боже.
Сироватка прийшла отака от. З вітаміном С, з активною формою вітаміна С. Якщо чесно, не сильно розбираюся, що це означає, але кажуть, що активна стабільна формула вітаміна С – це добре. Від Банді. Я вже колись її брала і мені сподобалася, вона дуже приємна по відчуттях. Потім взяла ось такі от якісь по рекомендації серум, знову ж таки, відновлююча від Basic Lab з церамідами, пребіотиком, вітамін Е і комплекс пептидів. Ну, це, я думаю, на ніч буду використовувати. Вітамін С на день, зволожуючий крем, який я вже брала. Така маска для волосся з олією авокадо і гіалуроновою кислотою. І те, що я ще ніколи не пробувала, для жорсткої води шампунь. Це мій перший шампунь <laughs> від цієї фірми. Я повірила в нього, і до нього ж така з тієї ж серії така сироватка декальцифікуюча і не регенеруюча. Тобто регенерує і декальцифікує. Що б це означало, не знаю. Але я читала, що для жорсткої води цей шампунь якраз хороший. Подивимось. Якщо ви, you little shit, не спрацюєте, то я не буду з вами говорити. Так, що тут мій процес ще працює? Мені чоловік недавно подарував таку чашечку нову. Мені дуже подобається. Це виглядає ніби ручної роботи, ніби з кераміки, але насправді це з Аліекспресу. <laughs> По-моєму, навіть я десь йому у вішліст додавала цю чашку. Фу, я так говорю, і я сама розумію, що в мене взагалі немає енергії від того, що я не виспалася, і що в мене П М С. Походу, в мене просто через це немає взагалі енергії, і я задихуюся навіть просто від того, що я говорю.
Добрий ранок. Я вчора передчасно покинула концерт, тому що мені стало зле. Цей концерт відбувався в підвальному приміщенні, і там дуже багато людей було, особливо там біля сцени, дуже тісно. І в, одно, в одному положенні весь час довго стояла, тісно, душно і дуже велике сенсорне перенавантаження було. <laughs> Ну, гучна музика, всі кричали. Я випила один легенький коктейль, можливо, це ще додатково знизило мій тиск, і я просто в якийсь момент зрозуміла, що хм, щось тут не так. Я піду там, де вільніше, там, де немає так багато людей. Тільки відійшла, і мене почало поколювати все тіло, почало зникати картинка перед очима, я така супер. Присіла біля охоронця там на сходинці, посиділа трошки. Коли я трошки почала бачити, вийшла до свіжого повітря. Там ще посиділа, написала чоловіку, що він мене забрав. Коротше, весело. Сьогодні на пілатесі ще, мені цікаво, чи я зможу. Але це легша версія. Якби була важче сьогодні, то я б, мабуть, відмовилася. А так, там легша версія, я думаю, що треба просто поїсти перед тим, попити перед тим і піти розім'ятися. Єдине, що обідно, це те, що я не дочекалася своєї єдиної, мабуть, пісні, яку я знала. Ну окей, однієї із двох пісень, які я знала від того гурту, <laughs> і на яку я чекала. Ну, але буває. Shit happens.
Byliśmy na S T G, on nie zawierał tych usuniętych budynków, więc ja domerge'owałam.
Мені прийшла моя... Блін, що не відео, то я щось розпаковую, <laughs> треба, мабуть, поменше замовляти. Прийшла моя посилка з Аліекспрес, я її вже давно замовляла. Тут різні аксесуари для моєї рослинки, тому що я підозрюю, що колись треба буде її пересадити у більший вазонок. А в мене немає абсолютно нічого для цього. Тобто в мене немає оцих лопаток, знаєте, немає... Ну, землю, як мінімум, треба купити, буде, можливо, після цього всього я почну щось вирощувати на балконі. А яке воно маленьке, кошмар. Такі Різні лопатки, грабельки. Замовила для Мії нові ножиці для нігтів, щоб, можливо, цей процес обрізання був трошки приємніший для неї. Такі ножнички. І пилочку дали. <laughs> Я вже бачу, як я буду пилочкою її нігті пиляти. Потім сікатор. Сікатор я вже давно хотіла, тому що купуєш якісь букети і, і квіти ж іноді треба підсікати, а ножиком це абсолютно незручно було робити. Далі купила таку от звичайну як підкладку. Така підкладка для землі, коли я буду пересаджувати з одного вазонка в інший. Купила я, значить, гірлянду з прищепочками, бо у нас потихеньку назбируються з інстакса фоточки маленькі. Мені чоловік подарував фотоапарат Instax, і тепер кудись ці фоточки треба складати. Тому я купила таку гірлянду з прищепками, розвісимо на стіну, і я думаю, там повісимо ці фоточки. Має бути гарно. І невеличкі вазонки ще купила. Мені здається, ще менше, ніж у мене зараз є. Ну, але ладно, якщо розсадити на маленькі, маленькі пучки, то, в принципі, такі. І можна, до речі, базилік сюди посадити. Тільки землю треба купити. Окей, цей більший. Непогано. На два вазонки в мене вже більше. Це дуже добре. Тепер залишилося подивитися якісь відео, туторіали, садівництво домашніх рослин для початківців, тому що я як побачу, які суміші професіонали вже змішують, просто вони не просто ґрунт туди засипають, а якісь там камінці туди кладуть, потім з якимось, зрозуміло, з якимось удобренням, якісь іще додаткові опилки перемішують з ґрунтом. І для мене це занадто багато всього. <laughs> Чому не можна просто купити якийсь ґрунт, засипати з рослинкою всередині і все? Треба це все ускладнювати. Але якщо ви розбираєтеся в садівництві чи там в розведенні домашніх рослин, то напишіть мені, будь ласка, з чого почати, що мені треба купити. Тому що я, я кажу, то моя перша рослинка, вона росте досі в тому ґрунті, в якому я її купила. І все. Ну, ось я купила додаткові вазонки. В мене є вже грабельки і лопатка і підстилка для пересаджування. Це вся моя підготовка. <laughs> Це все, що я можу на даний момент. Так, що тут бруньки? Мій щоденник ведення росту бруньок. Я йду на пілатес, а потім зустрічаюся з дівчатами в кафе. Бо так як вчора у нас не вийшло провести разом час, то сьогодні посидимо, подивимося, що там. Коротше, потусимо. Сказати, що я сьогодні краще себе почуваю? Ні. Це, мабуть, якісь, я не знаю, магнітні бурі, я не знаю, чи це С, старість.
Не люблю такі жарти сама. Треба самі, треба якось, знаєте, це мозок, перепрошивка мозку, то що нам стільки раз казали, що за тридцять це вже старість. Самі молоді люди жартують про це, що це вже вкоріняється в, в мозок, в прошивку твою. Коротше, просто треба вести активний спосіб життя і частіше виходити на вулицю, можливо. <laughs> Ай, ладно. Іду на пілатес, що? Чим не активний спосіб життя? Так, два рази в тиждень тільки. Ну, але це на два рази більше, ніж якби я не ходила зовсім. У людей так гарно в подвір'ях. Ну що, потренована, і тепер йдемо на зустріч. Пам'ятаю, як минулого разу я так ішла після пілатесу теж на зустріч, і тоді було темно. Я досі не можу звикнути до цього збільшення світлового дня. Капець. Але класно. Класно, що ще досі світло. Капець, ви це бачите? Наскільки дерево зацвіло. А я ходила і думала, що ще нічого не цвіте. Я в шоці. Я насправді йду і думаю, щось так пахне. Повертаю голову, а там ціле дерево біле і цвіте, і пахне. Гляньте, яка гарна заставка у мене. Це я на ноут поставила таку, а на монітор таку. Це отримає ще свіжими мої спогади з Таорміни. Хоча це, мабуть, не вона, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків це не вона, але нагадує, місто на горі. А я не можу ніяк зосередитися, тому що треба планувати свою відпустку <laughs> і треба попереджувати команду десь за пару тижнів хоча б до тижневої відпустки. Тому я дивлюся, перевіряю квитки, чи будуть, щоб я поїхала в Україну. Я хочу відразу поїхати спочатку в Київ, а потім треба буде на зворотньому шляху заїхати у Львів. І це все треба перевірити. Квитків на поїзд ще поки що немає, вони теж з'являються, за п'ять хвилин розкупляють ці квитки і будуть післязавтра, тому треба будильник собі завести і подивитися, чи буде щось толкове, тому що є варіант, блін, мушу йти. Є варіант поїхати автобусом до Львова, а потім поїздом до Києва. Добре, мушу зідзвонитися.
Ej, okej. Mhm. Bo tam jeszcze chcę dorzucić te usunięte budynki, które są. Dobra, to na czternastkę, tak? Щось я сьогодні не маю настрою працювати, а, блін, треба. Зрозуміло, боже, як мені не вистачало дівчачих посиденьок, як мені просто хотілося поговорити з розумними дівчатами. Тобто я хочу будувати стосунки з людьми довірливі, а не боятися зради від них. Розказувати про свої проблеми немає сенсу їй, що вона мене не зрозуміє. То, блін. Тюня моя любитюня, ти така гарнюня. Ой, ти навіть не дала шансу. Ти навіть не дала шансу. Добрий ранок. У мене сьогодні мудік серйозної людини. В чорному гольфі, в чорних окулярах. От, отак вони мають виглядати. Ті темні нігті. Що робити, якщо в мене заїла пісня російською мовою в голові? Як мені її викинути? Треба щось українське послухати.
Хто тебе, мила, вимолив? Хто тебе з неба виманив?
О, голос по шкірі.
І звідки те щастя випало? З Божого саду виламав і небеса відкрили ми.
Там три градуси. Три градуси тепла. І вітер. У мене настрій на дрожжову булочку. Це скоро паски пекти. Зараз буде мітинг, який раз на квартал, мабуть, відбувається, і треба буде слухати. А я хочу працювати. <laughs> Teraz wszystko będziesz porównywał do tej pierwszej pracy. E-mail taki dzisiaj przyszedł, przypominajka. Tak. <laughs> Tak. Cześć.
Собі чи мені? Мені? То відкрию собі, якщо ти мені.